Центральна виборча комісія обробила майже дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка електронних протоколів дільничних виборчих комісій. Абсолютними лідерами дострокових парламентських виборів дві тисячі чотирнадцять залишаються Народний фронт двадцять дві цілих шістнадцять сотих відсотка і Блок Петра Порошенка двадцять одна ціла вісімдесят дві сотих відсотка. За об'єднання «Самопоміч» проголосували майже одинадцять відсотків українців, за опозиційний блок дев'ять цілих чотири десятих відсотка, за Радикальну партію сім цілих сорок чотири сотих відсотка, за «Батьківщину» віддали голоси майже п'ять цілих сім десятих відсотка. Інші партії та блоки не долають п'ятивідсоткового бар'єра. Чотири окружних комісії Кривого Рогу та Криворізького району стовідсотково підрахували голоси виборців і передали протоколи Центрвиборчкому. Результати незмінні серед політичних сил у всіх чотирьох округах, на відміну від всеукраїнського рейтингу політсил, лідирує опозиційний блок. Картина підрахунку голосів у округах є такою. У багатомандатному виборчому окрузі номер тридцять один абсолютним лідером є опозиційний блок, майже третина голосів тридцять цілих сорок шість сотих відсотка. Друга позиція у блоку Петра Порошенка – вісімнадцять цілих дев'ять сотих. Третя у Народного фронту – дванадцять цілих дві сотих. Далі йдуть об'єднання «Самопоміч» вісім цілих дев'яносто три сотих відсотка і Радикальна партія сім цілих сімдесят сім сотих відсотка голосів. Батьківщина не змогла набрати необхідних п'яти відсотків, лише чотири цілих сорок п'ять сотих відсотка голосів. Лідером серед кандидатів-мажоритарників з суттєвим відривом від решти став самовисуванець Костянтин Павлов. Він набрав тридцять три цілих тридцять шість сотих відсотка голосів виборців. Практично такою ж є картина голосування у тридцять другому виборчому окрузі. Рейтинг політичних сил очолює знову ж таки опозиційний блок, понад чверті голосів двадцять п'ять цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. До першої трійки по тридцять другому округу увійшли також блок Петра Порошенка двадцять цілих одинадцять сотих відсотка та Народний фронт дванадцять цілих тридцять сім сотих відсотка голосів. Далі йдуть об'єднання «Самопоміч» дев'ять цілих п'ять сотих відсотка, Радикальна партія вісім цілих сімнадцять сотих відсотка голосів. Батьківщина і у цьому окрузі не долає прохідний бар'єр, у неї три цілих сімдесят дві сотих відсотка. За мажоритарними списками у тридцять другому окрузі до парламенту проходить самовисуванець Андрій Гальченко. За нього віддали голоси майже двадцять п'ять відсотків жителів міста. У виборчому окрузі номер тридцять три незмінно лідирує опозиційний блок майже двадцять сім цілих чотири десятих відсотка.
Друга позиція у блока Петра Порошенка – дев'ятнадцять цілих вісімдесят дві сотих відсотка. Третя позиція у Народного фронту – одинадцять цілих сімдесят три сотих відсотка голосів. Далі у рейтингу політсил розташувалися об'єднання «Самопоміч» – дев'ять цілих вісім сотих відсотка, Радикальна партія – вісім цілих двадцять одна сота. Несподіванкою у тридцять третьому окрузі стали результати голосування за Комуністичну партію. Вона набрала рівно п'ять відсотків. А от «Батьківщина» традиційно не пройшла, набравши лише три цілих сім десятих відсотка голосів. Серед мажоритарників до Верховної Ради впевнено пройшов кандидат від блока Петра Порошенка Костянтин Усов. У нього двадцять вісім цілих сорок три сотих відсотка голосів. У багатомандатному виборчому окрузі номер тридцять сім виборці віддали перевагу опозиційному блоку двадцять сім цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Друга позиція у блока Петра Порошенка – сімнадцять цілих сімнадцять сотих відсотка. Далі йдуть Радикальна партія – чотирнадцять цілих чотири десятих, Народний фронт – десять цілих сімдесят шість сотих відсотка. Приблизно однакову кількість голосів змогли набрати Комуністична партія – п'ять цілих сорок п'ять сотих відсотка, «Самопоміч» – п'ять цілих дев'ять сотих відсотка і «Батьківщина» – п'ять цілих дві сотих відсотка голосів виборців. До речі, тридцять сьомий округ єдиний з чотирьох криворізьких, де ця політична сила нарешті подолала прохідний бар'єр. А лідером серед мажоритарників зі значним відривом від решти кандидатів став Дмитро Шпенов. За нього проголосували понад тридцять дев'ять відсотків жителів Криворізького району.